До 5 хвилин. Це час, необхідний наряду поліції охорони для прибуття на місце події після спрацювання тривожної кнопки. Ось цим технічним пристроєм сьогодні оснащують навчальні заклади Чернігівщини. Бо сьогодні бути в безпеці означає не лише перебувати в укритті. У страшних реаліях сьогодення особливу тривогу ми відчуваємо саме за дітей. А відтак варто потурбуватися про їх безпеку. Про це всерйоз задумалися у Прилуцькій гімназії номер 10 та скористалися послугою тривожної кнопки від поліції охорони.
Ми звернулися до даної служби і одразу заключили договір на співпрацю. Такий договір діє уже третій рік поспіль. Ми задоволені роботою даної служби. Чим є цінним те, що 24/7 цілодобово заклад освіти перебуває під охороною і в разі виникнення будь-якої надзвичайної ситуації, чи то вчитель, чи то технічний працівник, чи то я як керівник, чи сторож в будь-який момент натискає кнопку, тривожну кнопку, і одразу за місцем виклику приїжджає наряд, спеціалізований наряд, який знає всі норми і дії, які потрібно виконувати. І таким чином всі учасники освітнього процесу залишаються під надійним наглядом і безпекою.
Тривожна кнопка допомагає оперативно звернутись до поліції охорони. Дотепер був один єдиний такий випадок, резюмує Юлія Зімбалевська.
Для того, щоб відстежити дії співробітників поліції, на сьогоднішній день ми можемо таку оцінку їм надавати, наскільки ми можемо, так, компетентно, то ця робота є на відмінно чіткою і злагодженою.
Ми теж вирішили провести експеримент, аби з'ясувати, як швидко приїде поліція охорони до навчального закладу.
Так. Добре, зрозуміла.
Не минуло і 8 хвилин, як поліція охорони уже була на подвір'ї навчального закладу.
Доброго дня, старший сержант поліції Зімбалевський. Викликали?
Так, доброго дня. Поступив сигнал від чергового, що до закладу освіти хотів потрапити постороння особа із пакетом.
Де дана особа? Зараз, куди вона
Дана особа покинула територію закладу освіти.
Прикмети можете назвати?
Так, особа середньої статури, невисокого росту, одягнена була в темні шорти і білу футболку.
При собі якісь речі мала, сумка.
Так, мала пакунок.
Зараз ми відпрацюємо тоді прилеглу територію. Якщо це є, буде потрібна ще якась інформація, тоді зв'яжемося з вами.
Добре, дякую.
Основна мета встановлення цих тривожних кнопок – це підвищення безпеки педагогів та учнів.
Черговий натискає тривожну кнопочку, або це брелочок буде, або стаціонарна тривожна кнопка. В Чернігові на пульт централізованого спостереження надходить сигнал тривога. Наші оператори, котрі працюють 24/7, отримують сигнал тривоги і передають нашому наряду Спрацювання. На планшетний пристрій нашого наряду надходить спрацювання, вони бачать геолокацію місця розташування закладу освіти і за лічені хвилини прибувають для з'ясування причин спрацювання.
Загалом на Чернігівщині протягом серпня місяця до пульта централізованого спостереження надійшло 14 спрацювань.
На території Чернігівської області охороняється 612 закладів освіти, це дитсадочки, загальноосвітні заклади освіти, вищі. Зокрема, загальносередньої освіти шкіл у нас 321 тривожна кнопка, це вже становить майже 85% від загальної кількості закладів загальносередньої освіти. На Прилуччині у нас більше 150 кнопок тривожної сигналізації.
Кожного дня кількість навчальних закладів, які скористалися послугою тривожної кнопки від поліції охорони, збільшується, бо ж безпека понад усе.